Ми йдемо бігати. Бігати.
Всім добрий ранок.
Займатися спортом.
Подивіться, хто у нас тут <laughs> з'явився.
Чи <laughs>
Тепер він буде жити з нами.
офіційно житель Києва.
<laughs>
В
Тепер він буде все частіше появлятися в кадрах.
кадрах мимо так пролітати.
<laughs>
Чу-чу, чу-чу. Привет. Пока. Пока.
Ось. 2 дня він вже тут живе. <laughs> І зараз... Скільки зараз? 7:30?
Да, ну, я розбудив до 7:30.
Зараз 7:30, і він мене випер бігати. 7:30. Ти розумієш, скільки ще можна було спати?
Ні, ні.
Ну хоча б до 10.
Та вже сонце все, диви, де.
Та яке сонце?
Вже обід, та треба вже поїсти борщ чи суп в обід, як твоя бабушка каже, ні, ми будемо бігати.
Ти ж знаєш, скільки ще можна було спати? Ми ось одягнулись, взулись в кроси. І оце от зараз ідемо бігати. Ідемо на шкільну спортивну площадку.
Сюди?
Я не знаю, куди тут треба зайти.
Я теж не знаю, як туди.
Я не знаю, де тут вхід. Йдемо на спортивне поле. Там от зробимо пару заходів.
А турніки є? А турніки є тут?
Турники, та тут турники теж є. Треба просто зайти на територію школи.
О. Бо я хочу згадати молодість.
Ось такий у нас тепер ранок.
Тепер буде кожен день такий ранок. Ну, ні, не кожен день.
Не кожен день. Він знайшов роботу.
Тільки в суботу або неділю. Да.
Такий ранок, можливо, може бути тільки по вихідних.
Пішли сюди. Так, коротше, да. Ми зараз підійдемо, розімнемо свої м'язи на тих тренажерах і все. І...
Да, ось там тренажери, і ось тут якось треба зайти на поле. Оце, я не знаю, там десь є вхід.
А воно де стовп, бачиш? Дірка.
А, там є вхід.
Там є вхід.
Ну, така собі площадочка, звісно.
Ну, 7-8.
Ну, я не знаю, тут працюють тренажери, чи вони просто так. Короткий обзор на цю площадку. Вона розшатана. І нормально тут не позаймаєшся. Пішли на поле.
Давай. Пошли бігати.
Да, це кращий варіант, бо тут все розшатано.
А то.
Та я ж тут і бачу, що люди тут не займаються. Треба якусь іншу буде знайти. А от на полі нормально. Якраз для бігу підготовлено. Тут в футбол кожен день грають.
Ну, я теж люди спортом займаються.
Все. Для першого дня хватить. Це і так вже багато.
Да? Скільки кругів зробив?
На один більше, ніж ти почти.
А скільки? Я круги 3, мабуть.
Оце я.
Давай передохнемо і ще раз одне коло зробимо. Для бонусу.
Угу. Для першого разу непогано, але надалі треба привикати.
Ха-ха. Ну ти сам мене розбудив, каже, бігай.
<laughs> Ні, то я не ожидав, що ми так будемо багато бігати. Я думав так, чисто десь туди назад пробігти і все, нормально, готово. А це, блін, ні, тобі 10 кругів, 100 присідань, 10 віджимань, що вона з мене?
Це ти мене розбудив? Так почекай.
Ну ти мене заставила тут, блін.
А ти хотів тільки бігати?
Да.
Так почекай, а як же розмінка?
Ну, можна і без розминки.
Не можна.
Можна.
Наш біг закінчився тим, що ми ось порозміналися, побігали і зайшли в ближайшу кафешку і взяли собі каву.
П'ємо.
П'ємо каву та йдемо додому. Чи не йдемо? 8:30. 8:30, ще 9-ї немає. Ще навіть, не знаю, ТРЦшки ще не відкрились. Угу.
Пішли в Аврору.
Яка Аврора?
Не знаю.
Аврора наче з 9-ї відкривається. Сидимо, п'ємо каву. Сьогодні у Макса день народження, будемо святкувати його біля нашого дому. Шашлички, мангал, бесідка. <laughs>
Ми щасливі.
Конечно. 8:30.
Ми розбудили один одного. Ти мене, я тебе.
Ладно, не ми один одного розбудили. Це розбудила сирена.
Тривоги.
Тривога розбудила, да.
Да.
Так я б ще спала.
І ми знову тут. Ми святкуємо ДР. ДР оцього чувака. Чувак Максим. Три грибочки.
Грибочки, ось такі бутербродики.
Ось такі бутербродики.
А це картопляні...
Відбивнушки.
Ні, які відбивнушки?
Картопляні драніки, да.
Це драники. Креветки. А отакі ось ще бутерброди. Салат. Канапешки. Покажи канапешки. Канапешки.
Да.
Да, тут є ось такий парк. Ось. Можна сказати, в центрі міста є така зона відпочинку. І для дітей, тут і діти зможуть відпочивати, там пісок, горки, всяке таке. Ну, воно ще в такому стані. Бажає кращого. О, але все рівно можна і на природі побувати, навіть не виїжджаючи з міста.
Кажемо, як шашлик вийшов.
Я не знаю, мама питає, вона збиралась.
У нас шашлик. <laughs> Нова футболка і в мене нова футболка. Цей сон, цей сон.
Зранку спорт, а ввечері шашлик.
Спорт, да, завтра зранку спортивні.
Так, завтра. А, завтра тобі на роботу.
Завтра все, я вже goodbye, Америка.
Я.
Я думала, завтра я тебе заставлю.
Работа.
Тепер я тебе заставлю завтра вибіжати.
Хіба в 5 часов ранку, но я так рано не встану.
Та ні, не надо, я буду спать опять.
Давай.
<laughs> Сам вставай в свої 5.
Тоді завтра отмена.
<laughs> Рожеву обязательно.
Уже 8.
8?
9.
9.
Что, 18 вставляем?
Да, давай.
Конечно.
А сколько, 9?
А скільки років?
10.
10.
Так, что-то мне не нравится, что он стреляет.
Не, ну должно быть такое.
Ну, я <laughs> понимаю.
Я зараз.
Сама задача, щоб він затушив.
Да быстрее, дура.
Він же не затушить нормально так.
О, все.
Давай.
За один раз. Якщо що, я поможу вентилятором.
Не надо.
<laughs>
Давай. Загадывай желание. Ой, я ты дунул.
Я буду.
Если это салфетки, то да.
Арабіка. Nice.
Ми гуляємо по новобудовах
Ми відсвяткували день народження, поїли шашлички. Будемо відпочивати, тому що Ярик вже стомився.
після ранішньої зарядки.
Ну, хто тебе заставляв зранку бігати?
Бо так вийшло, що я не ожидав, що так будуть ноги тоді боліти вже. Підписуйтесь, ставте лайки, ми раді, да.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки,
Да.
коментарі. До нового влогу.
Па-па!
Пока! <laughs>